Працювала техніка вночі, 50 одиниць техніки. Це є і піскорозкидувачі, і тракторці. Посипали ми піскосумішшю і також сіллю. Використано на загал 85 тонн метрів кубічних піскосуміші і 64 тонни солі. На загал працювало 1616 двірників. Крім того, ми залучали мотоблоки. На загал залучили 41 штуку мотоблоків. Це також дало нам можливість оперативніше і швидше розчистити тротуари.
До роботи було задіяно понад 80 одиниць техніки снігоприбиральної. На даний момент ситуація контрольована, рух відбувається по всій Львівській області.
До нас надходили атмосферні фронти від циклону, який сформувався над Чорним морем, і він поступово рухався зі сходу на захід. Зараз він знаходиться над територією західних областей України. І от на цій карті видно, що атмосферні фронти з вологою, з інтенсивними опадами, вони скоріше йдуть так по заходу території, по сходу вони вже все випали. Ну, на сьогодні ми ще очікували ну, на дорогах ожеледицю з небезпечних явищ, налипання мокрого снігу, ну, але воно поволі, воно як слабке явище йде налипання і ожеледь. Ну, тобто нам треба пережити сьогоднішній день, а надалі вже буде все гарно.